Оксана здає кров у Закарпатській обласній станції переливання з 2014-го до 3 разів на рік.
У мене є одна знайома, вона вже почесний донор. Вона почала здавати кров, і коли вона мені розмовляла і казала, що я здаю кров, я завжди думала, ну нащо вона здає кров. А у 2014 році мій тато попав в лікарню, і мені сказали, що треба донорів. Я прийшла, здала кров, зрозуміла, що нічого страшного нема, а справа ця дуже потрібна, тому що не всі мають можливість здати за своїх рідних і близьких кров. І так я почала. Бувало і 5 разів, тому що кров можна здавати через 2 місяці. 3-4 рази це стабільно. Цього року я вже другий раз.
Олександр Сливка цього року вдруге прийшов здавати кров в Закарпатську обласну станцію переливання крові. Хлопець став донором 3 роки тому.
Вирішив стати донором, тому що це як мінімум врятує декілька життів і також корисно для мене. Поштовхом насправді було те, що прочитав, не хватало крові моєї групи, було тут критично. Це, напевно, було таке поштовхом, але вже після того на регулярній основі почав здавати.
З 2007-го здає кров в Закарпатській обласній станції переливання Юрій Черниш. Цього року чоловік на кровоздачу пішов разом зі своїми колегами.
Останній раз ми здавали на тижневик здачі крові, було вівторок минулого тижня. Було приблизно 10 співробітників. Вперше я став донором у 2007 році, коли треба було для вагітної моєї дружини. Коли пішов, хвилювався, не хотів. Ну, поняв, що це не болісно, не страшно, ніяких там не можуть заразу занести, це все побачив на власні очі. І кожен, наче, рік почав, з 8, 9, десь 2-3 рази на рік. Це десь біля 20 разів я вже здаю і кров, і її компоненти.
Завідувачка відділу комплектування донорських кадрів станції переливання Марія Фантич каже, у Всесвітній день донора до них приходять здавати кров близько 70-80 людей.
Цей день приурочено до дня народження великого вченого, лауреата Нобелівської премії Карла Ландштейнера, котрий винайшов групи крові, а потім і резуси. Бо до того не знали, що у кожної людини своя група крові, просто переливали. Кров має здатність, термін придатності до 40 днів. І тому нам завжди потрібно поновлювати, завжди потрібно молодих, нових донорів, бо протипоказом до донорства також є і вік людини. Донором може бути людина від 18 років і практично до пенсійного віку.
За словами Марії Фантич, у Всесвітній день донора кожен після кровоздачі отримував подарунок на вибір – кружку, екоторбу, значок, браслет, грамоту чи термос. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.